Яна Залевська на позивний «Мультик», пілотеса 59-ї бригади, родом із Херсона. Під час окупації деякий час жила там, що стало поштовхом до її мобілізації. У серпні 2024 року отримала важке поранення на фронті, пройшла тривалу реабілітацію і повернулася до служби.
Пані Яно, ми вас вітаємо. Ми дуже вдячні, що ви сьогодні з нами, знайшли час до нас завітати. Розкажіть, будь ласка, про себе, хочеться трішки ближче з вами познайомитися.
Мене звати Яна. Останні більше 3 років я живу з позивним «Мультик». Я оператор 50 FPV-дрону 59-ї окремої штурмової бригади Сил безпілотних систем. На даному разі я служу в першому батальйоні.
Тобто після поранення ви повернулися на службу.
Саме так.
Розкажіть, будь ласка, по хронології, якщо починати з того дня, коли ви отримали поранення, досить важке, ми бачили ваші фотографії, які облетіли всю мережу. Як розвивалися події? Що було далі?
Спершу мене відвезли в Дніпро. Я там пролежала декілька тижнів, мені там діставали деякі уламки в очах, з вухами так подивилися, виявили там контузії, виявили те, що в мене вже немає своїх барабанних перетинок. Далі мене відправили у Львів, де я зв'язалась вже з львівським професором, проєктом «Неопалимі», також проєктом Superhumans і проєктом «Незламні». Тобто я лікувалася одразу в декілька реабілітаційних програмах. «Неопалимі» мені вертають мою зовнішність, тобто всі ці опіки, рубці, це все робота Туркевича Олександра Юрійовича. За що я йому дуже вдячна, тому що коли ти жінка, коли ти отримуєш таке поранення, ти волею-неволею, ти розумієш, що вже ти не будеш такою ж там, може, привабливою, що люди будуть звертати саме на ці рубці увагу, хтось буде тикати пальцем, хтось буде розуміти, хто військовий або дотичний до таких самих поранень. Superhumans мені зробили мій слух, надали також мені слухові апарати. Також вони працювали теж з руками. І це, до речі, з руками працював син Туркевича. Так, Даніїл його звати, Олександрович. А незламні мені робили... Ні, праве вухо, у мене тут є шовчик, і зараз ми будемо знову продовжувати далі роботу з вухами і по відновленню.
Тому що слух, на жаль, трошечки випадає у мене, бо я повернулася на службу. Лікування загалом зайняло на тому етапі було 7 місяців. Я повернулася на службу, і ми будемо далі коригувати. Я не знаю, скільки точно це часу займе.
Тобто лікарі дозволили вам повернутися на службу, виходить?
Мені було важко не дозволити. Я боролася за те, щоб війти в бій. Тобто в мене там зробили операцію, я кажу, все, будь ласка, давайте там. <laughs> Я на службу, я вже не могла сидіти. Це дуже важко бути в тилу, коли ти вже так хочеш до своїх, боротися з ворогом, нищити ворога. Ну і, в принципі, ти вже звик до такого активного життя.
Якщо повертатися до поранення, чи можете ви згадати той день, як це сталося? Я так розумію, ви одна тоді постраждали, як я вичитала.
З екіпажу постраждала саме так в той раз дійсно одна.
Так. Угу.
Ну, день був як день. Типу, ми вилітаємо, виконуємо накази. Це був дуже спекотний день. Це я ще працювала за БУАР, і це були такі тижні, місяці, навіть от у нас з весни по літо у нас була дуже така активна фаза, коли ми працювали всі по 20 і більше діб на позиції. Тобто, коли вже втома брала вверх. Ти вже сидиш так і іноді навіть виконуючи круто свою роботу, уражаючи техніку, знищуючи ворога, ти вже просто сидиш і розумієш, що втома вона занадто сильна. І ти вже задаєш собі питання, боже, що я тут роблю і чим я можу зараз, ну, допомогти. І вийшла я за потреби з бліндажу, а виявилося як, у нас же багато нас пілотів сидить з різних екіпажів, і летіли FPV-шки, я була впевнена, що це хтось із своїх вилітає. Втома вона зіграла таку злий жарт зі мною. FPV-шка летіла та на антени, не особисто на мене. А я вийшла от невчасно і не в той момент. Пощастило тому, що антени у нас в деревах все одно стоять, ну якби заховані трошки. І сам дрон розірвався, він не прямо на мені, а в тих кущах. Але я ж інтуїтивно рукою закриваю себе, лягаю на землю, але все одно, бачите як.
Тобто, я трішки не дуже обізнана, він настільки розірвався, що ці маленькі уламки, ну, от так сильно.
Да, маленькі уламки на мене полетіли. Я бачила спалах, оце все, що я побачити встигла.
Угу.
Потім очі залиті в крові, боляче їх відкрити навіть трошки, я розуміла, що в очах є уламок. А коли ти ще як, ну, у мене ж є досвід бойової медицини, і коли ти не можеш себе, ну, побачити, ти не можеш оцінити нормальну ситуацію, я кричу пацанам, я 300, я 300. Пацани викликають вже евакуацію, що приїхала. І вже в евакуації я диктую хлопцям <laughs> номер свого батька.
Який також є військовим.
Який також є військовий, він одразу подзвонив усім, кому міг, де моя Яна, куди її везуть, ми маємо там вже бути. У мене мама з папою самі перші на першому стабіку <laughs> вже мене чекають. Я там мамі обіцяла, що буду жити, <laughs> буду бачити. Ну, як дитина, яка не хоче, щоб її мама і батько так сильно переживав.
Ви поза кадром розповіли, що у вас нещодавно ще було поранення? Чи коли? Ще одне поранення, ви казали, отримали?
Так, мій перший бойовий вихід вже після поранення, така була зона турбулентності. У нас був обстріл, коли була передислокація позиції. У нас були трьохсотих багато, всіх відправили на евакуацію. Я залишилась разом зі своїм екіпажем продовжувати роботу, тому що треба було ще також, окрім того, що відправити живу силу на евакуацію, треба було зберегти робоче майно по можливості, поки його не добив ворог. І я прийняла таке рішення, що я залишаюсь на позиції. Я не маю права залишити свій екіпаж. Все. Вони намагалися мене на евакуацію відправити, я сказала ні. Хромаю, да, боляче, але я залишаюсь з вами. І ми закрили зміну, ми відпрацювали, ми ще знищили ворога, забрали майно і виїхали тільки тоді.
А що мається на увазі хромаю? У вас було щось...
В той момент у мене було вже підбите ребро, воно сходило більше місяця у мене. У мене були гематоми по всьому тілу і такий хороший синяк на обличчі. У мене є фотографії в соціальних мережах, люди думали, що мене били. І в той же день ще прилетіла FPV-шка, у мене ще раз на позиції 2 трьохсотих було. Але виїхали ми вже всі тільки на вечір.
Чи можу я спитати вас, на якому напрямку ви зараз?
Покровський напрямок.
Зараз.
Я не міняю напрямок. Ну, у нас якось так виходить, ми не міняємо цей напрямок. Ми як з 22-го кінця, ми як стали туди, ми звідти не виходимо.
Тобто і те перше поранення, це також було зрозуміло.
Да.
<laughs> Дякую за відповідь. Якщо повертатися, знову ж таки, в межах нашої програми ми говоримо про те, що після поранень, ну, у нас переважно були чоловіки, жінки тільки нещодавно з'явилися, але і чоловіки теж розгублені. Оцей алгоритм дії, що робити далі, і, в принципі, практично по життю, як проходити реабілітацію, і оце усвідомлення, що після поранення, ну, там, якогось ампутація, у когось ще щось. Які у вас думки були? От ви на початку казали, що для вас важлива була краса, так? Чи думали ви, що все, життя скінчилося?
Спершу були такі думки. Я звичайна людина, яка теж проживає певний спектр емоцій, але мене підтримували мої побратими, моя родина, яка... У мене мама 24/7 була 7 місяців зі мною поруч.
У мене родина приїздила до мене, побратими ще зі штурмової групи дзвонили мені: "Яна, ти, ну, у нас ну, така, ну ти гарна, тебе нічого не зіпсує". І я якось на це переключилася. Я, по-перше, побачила, що я гарна не тільки була зовнішня, да? Тобто те, що нав'язує суспільство, це має бути гарною картинкою. Я побачила те, що приховано було всередині, і зараз я це просто почала розвивати. Це перше. Друге, я мамі сказала: "Мам, ну буду тепер леопардиком". Тобто я прийняла ці рубці, все. Зараз, коли мені на руки дивляться, я вже не ображаюсь, коли хтось там каже. Я кажу: "Пацани, та я кололась 10 лет". Я говорю, я просто год назад бросила. А потім уявіть їхню реакцію. Вони вбивають мене в інтернеті, такі: "Яна, та ти що?" Ну, а як до цього відноситись? Коли люди не розуміють, ну, що це може бути боляче для мене, це може бути неприємно. Люди лізуть туди, куди їх просиш не лізти, тригерять. Тобто іноді вже починаєш там отак от жартувати. Так, чорний гумор, але тільки так і рятуєшся. Коли мені там жінки пишуть щось на шкла, типу, я б тобі там щось змінила. Жіночка моя файна, іди в собі що зміни, поміняй свій стиль життя, поміняй чоловіка, який тебе дратує. <laughs> І тобі буде не до Яни Вікторівни, яка воює, яка захищає свій дім, захищає всю Україну і не зволікає на те, що їй вже кажуть. Я, наприклад, тут зараз воюю і ще в проміжках війни ну, встигаю пожити життя. Я жінка, я хочу прожити свою молодість і кайфанути від неї. Тому що я не хочу в одному з інтерв'ю сказати, що, вибачте, я просрала її на війні. Я її не просрала.
Якщо я спитаю вас про якісь практичні моменти, як саме тривала реабілітація, це були якісь операції, чи що це було? Чи можна якоюсь, може, медичною мовою, як це все правильно називається?
Близько, мабуть, ну, 8 точно, може і більше, я так точно вам не скажу, операцій було у мене. Вони були деякі в місяць, по декілька разів. Найважча була саме на ліве вухо. У мене дуже маленькі вушка, і навіть слуховий апарат було важко підібрати під мене. І одна з операцій, вона тривала більше 5 годин, що було для мене, ну, так доволі сильно. Вона була важка саме з хірургічної сторони. Але, дякувати Богу, лікарі змогли все зробити як треба. І я зараз вас чую. Наразі у мене зараз немає на мені слухових апаратів, тому що був обстріл позиції, вони були втрачені.
І вам треба нові?
Угу.
Якраз хотіла б спитати про матеріальний бік всієї цієї історії. Ви казали про 3 програми, чи вони всі безкоштовні, чи є якісь донати. Як це відбувається?
Самі програми, вони були дійсно безоплатні. Тобто Superhumans надає вам, ну, ви лікуєтесь і проживаєте в лікарні. У Неопалимих такої немає, там, ну, як лікарні, де лежать пацієнти, тобто туди ми приїжджаємо. Але оскільки я лікувалася у Superhumans, то я просто виїжджала на свої процедури до Неопалимих.
А самі процедури були безкоштовні, безоплатні для всіх військових. І я хочу нагадати, що неопалимі працюють не тільки з військовими, як і Superhumans. Я думаю, що і незламні я там не уточнювала. Вони працюють безоплатна основа для всіх, хто отримав взагалі поранення від російської, ну, агресії.
Чи можете розповісти про себе до повномасштабного вторгнення? Чим ви займалися? Можливо, також волонтерство якесь, якась громадська діяльність. Ви так багато про себе розказали.
Взагалі нічого такого не було. Я була абсолютно. Ну, перше, в мене був заможний чоловік. У 22-му просто році, коли це все сталося, ми розійшлись. Ну, розійшлись чому? Тому що я обрала не сім'ю там будувати з ним і кар'єру в майбутньому в Канаді. Він був громадянином Канади. Ну, він і є. А я обрала залишитись ну, в Україні і піти на війну.
Чому ви зробили таке рішення? Через батька, я можу припустити, чи якісь інші були приклади в вашому житті, що це треба зробити?
22-й рік я в Херсоні в окупації. Я відчула на собі російський світ. Я чула, як в катівнях кричать люди. Я знаю, що це таке, коли ти 7 годин стоїш в черзі за хлібом. Я знаю, що це таке, коли ти боїшся сходити в душ, тому що бабуся живе на першому, на другому поверсі, я у бабусі в гостях, я сходила в душ і виходжу, бабушка каже: "Иди в шкаф прячься, тому що русские приехали". Я людина, яка не терплю страх. Я завжди йду туди, де страшно. І коли росіяни мене зупинили і сказали, що типу, девочка, ты не понимаешь, мы тебя пришли спасать. Мальчики, вы, конечно, все красивые, хорошие, бородатые тут. Но только я вас пойду убивать.
Це ви їм сказали? Але вони...
Вони посміялись, вони не повірили. Ну, хто повірить, коли дівчина стоїть?
А зараз вони щось знають про вас? Можливо, там пишуть своїх якихось...
Ой, мені часто пишуть росіяни. Мы тебя не добили, мы тебя добьем, мы твою гіалуронову кислоту всю вытащим. Котики мої. Якщо вони мені пишуть, значить, я на вірному шляху. Якщо вони про мене говорять, значить, я все правильно роблю. Якщо вони мені погрожують випустити в мене град, сонечко, одна FPV і весь твій град.
Якраз хотіла вас питати про вашу роботу. Можливо, якісь ситуації, якими ви пишаєтеся, що найчастіше у вас під ударом, ну, під прицілом у вас саме, там, чи це техніка, чи це жива сила, чи що? Бо я, якщо чесно, трішки справді не знаю, як це все відбувається, якщо поділитися.
До поранення було більше саме там машин, техніки. От незадовго до поранення ми 3 дні не могли дістати до міномета, який нищив нашу піхоту.
Вони так його незручно поставили ні для арти, ні для FPV. І ми 3 дні не могли, не могли. І тут мій дрон все ж таки залітає, розриває все БК. І я розумію, як же працювало. Коли ми всі машини спалили, і ми потім по перехватам їх читаємо, ви маєте ходити пішки, тому що вам спалили всі машини. Я сижу і думаю, а це ми з побратимом спалили, це ми молодці. А зараз більше жива сила, це охота саме на полювання саме на особовий склад. Мені дуже подобається залітати їм в пику. Стоїть він, куре, я така кажу, я тобі розрішала курити? Ні. Ба! І він не куре більше.
Можливо, про якісь подальші плани після війни. Ну, ми всі ж сподіваємося, що рано чи пізно все це закінчиться. Чи ви думаєте про те, що станеться, коли це закінчиться?
У мене вже розписане моє життя. Ну, в цьому плані. <clears throat> Я знаю, що багатьох військових є дійсно такий момент. Я прям ненавиджу, якщо чесно, коли мені оце кажуть, ти себе не знайдеш, ти потеряєшся в этой жизни. Друже, ну, давайте чесно, я ж не просто так працюю з психотерапевтом, психологом. У мене є підтримка шалена, моя родина. І найголовніше, у мене є я, і віра в себе, і віра у своє майбутнє. І як би важко не було, я плачу, обтрухуюсь, іду далі, бо я жінка, і в мене є ця енергія. А те, що там хтось не може себе знайти, друзі, працюйте, спілкуйтесь, не закривайтесь в собі, і буде у вас щастя. Так, це важко. Я теж і дергаюсь по ночам, і просипаюсь, і хлопці мені мої сняться. Коли я на лікуванні була, мені прийшла, я спочатку мені наснились мої хлопці. У мене був момент, коли я думала, все, я йду там зі служби. Я не кажу, що такого не було. Було. І зневіри, і не хотілося мені нічого. Мені наснились мої хлопці і сказали, ми тебе такому навчили. Я така, да. А потім я дізнаюся, що моя група безвісті зникла, все. Я знаю, де вони, що вони, все. Ну, їх немає. Я не можу так просто піти і зараз, типу, здатися. Я до кінця постараюсь протриматись.
Дякую вам дуже, дякую за інтерв'ю.